Його називали одним із найвпливовіших сірих кардиналів української політики. Він був кумом біглого президента Януковича. Його звинувачували у розгоні Майдану. Сергій Льовочкін – відома постать в українській політиці, був одним із лідерів забороненої в Україні партії О П З Ж і очолював адміністрацію президента за Віктора Януковича. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як змінився і де з'явився нардеп, який був замішаний у багатьох великих скандалах. Докладніше далі. Український політик Сергій Льовочкін народився у Києві сімнадцятого липня сімдесят другого року, де здобув вищу економічну освіту, а пізніше став кандидатом і навіть доктором економічних наук. Також закінчив Українську академію зовнішньої торгівлі за спеціальністю міжнародне право. З дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий рік Льовочкін займався підприємницькою діяльністю та водночас був радником губернатора Донецької області Віктора Януковича. З кінця дев'яностих розпочав роботу в адміністрації президента Леоніда Кучми, з яким поріднився. Тоді Кучма став хрещеним його дочки Олени. Льовочкін пройшов шлях від консультанта до першого помічника очільника держави. Згодом став радником спікера Верховної Ради Володимира Литвина. дві тисячі сьомого року він приєднався до партії регіонів, а коли Віктор Янукович прийшов до влади, то зробив Льовочкіна главою адміністрації президента. У січні чотирнадцятого року Янукович його звільнив і одразу призначив своїм радником. З Віктором Федоровичем, до речі, Льовочкін також встиг поріднитися. Після втечі соратника з посади його, звісно, звільнили. Льовочкін – народний депутат шостого, восьмого та дев'ятого скликань. За роки роботи його називали одним із найвпливовіших сірих кардиналів української політики. Нардеп неодноразово потрапляв у скандали. Льовочкін мав тісні зв'язки з олігархом Дмитром Фірташем. Вони контролювали значну частку акцій телеканалу «Інтер», який вважався одним із найвпливовіших в Україні. Після початку війни на Донбасі канал не раз опинявся у центрі скандалів через свою проросійську позицію. Льовочкіна і Фірташа критикували за використання медіаресурсу у власних політичних цілях та просування вигідного їм наративу. Ба більше, Віктор Янукович звинуватив екс-главу А П Льовочкіна та бізнесмена Фірташа у розгоні студентів на Євромайдані у ніч на тридцяте листопада тринадцятого року, що спричинило початок Революції Гідності. Автором розгону Майдану Льовочкіна називав і тодішній міністр Ем Ве Ес Арсен Аваков, зазначивши, що його місце у в'язниці, а не в парламенті. Але у сімнадцятому році начальник департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури заявив, що Льовочкін не причетний до розгону студентів. Сам нардеп назвав звинувачення у свій бік, цитуємо, казками із політичного склепу. У двадцятому році, вже за часів Володимира Зеленського, нардеп Льовочкін заявляв, що ніколи нічого поганого не говорив про президента і від нього у свій бік не чув нічого поганого.
Політик говорив, що члени його політичної сили О П З Ж об'єдналися заради миру в Україні та готові співпрацювати з командою Зеленського. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій Льовочкін залишив країну. Незабаром з'явилася інформація, що він ненадовго повернувся, а потім знову виїхав за кордон. Вже за кілька днів його помітили на футбольному матчі у Польщі. Про це повідомлялося у розслідуванні журналістського проєкту «Схеми». Цікаво, що народний депутат так і не висловився про повномасштабну війну. За даними розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача, Сергій Льовочкін облаштувався у Франції, в елітному особняку на Лазурному узбережжі. Журналісти зазначають, що вілла ретельно охороняється та обладнана камерами спостереження. А навесні двадцять третього року ЗМІ з'ясували, що Льовочкін разом із Григорієм Суркісом перебували у Ніцці, у Франції. Журналісти повідомили, що вони літали до Відня, де, ймовірно, зустрічалися з олігархом Дмитром Фірташем. Згідно з інформацією, яку повідомляла «Українська правда», у двадцять четвертому році Сергій Льовочкін оформив опікунство над мамою. Це дозволяє йому офіційно залишати територію України під час війни. А якщо спиратися на картку депутата у Верховній Раді, то станом на вересень за двадцять п'ятий рік він потрапив до списку зведеної реєстрації рівно два рази – у лютому та вересні. При цьому дивним чином йому вдалося проголосувати за скандальний липневий законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять про обмеження повноважень НАБУ і САП. А двадцять другого серпня Мар'яна Безугла опублікувала фото Льовочкіна у Раді зі словами, що це перша його поява за місяці, а то й роки. Ну просто Фігаро тут, Фігаро там. Він отримує найбільшу пенсію в Україні на сьогодні – майже чверть мільйона гривень. Нагороди Путіна та Медведєва не вберегли цього проросійського політика від наслідків російського ракетного удару. Під час помаранчевої революції мітингувальники нагородили його смішним прізвиськом «Підрахуй». Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз колишній голова Це Ве Ка Сергій Ківалов і чим займається. Докладніше далі. двісті сорок шість тисяч гривень – це розмір найбільшої пенсії в Україні на сьогодні. Майже чверть мільйона гривень щомісяця пенсійний фонд сплачує особливому пенсіонеру, колишньому нардепу регіоналу Сергію Ківалову. І це без урахування довічного грошового утримання судді. А загалом політична кар'єра Сергія Ківалова почалася у дев'яносто восьмому році, коли він був уперше обраний народним депутатом України та очолював підкомітет парламентської реформи та парламентського контролю Верховної Ради. А дві тисячі другого року він знову переміг на виборах до парламенту у мажоритарному окрузі Одеси. З лютого по грудень четвертого року Сергій Ківалов був головою Центральної виборчої комісії, а з грудня четвертого до травня шостого року ректором Одеської національної юридичної академії. У шостому та сьомому роках Ківалов ще двічі ставав нардепом України від партії регіонів і очолював Комітет Верховної Ради з питань правосуддя. З грудня дванадцятого року по листопад Був парламентарем сьомого скликання, висуванцем від партії регіонів по одномандатному округу в Одеській області. Ківалов голосував за так звані диктаторські закони, які обмежували права громадян на свободу слова. Восени чотирнадцятого року політик знову пройшов до Ради, а у квітні шістнадцятого увійшов до опозиційного блоку. На дострокових парламентських виборах дев'ятнадцятого року Ківалов також балотувався мажоритарним округом Одеської області, але програв. У двадцятому році брав участь у виборах мера Одеси від Української морської партії Сергія Ківалова. У першому турі він посів п'яте місце, трохи більше шести відсотків голосів. А у другому турі підтримав кандидата від О П З Ж Миколу Скорика. З десятого року Сергій Ківалов є президентом Національного університету Одеська юридична академія, який постраждав у квітні цього року від російської атаки. Ківалов унаслідок ворожого удару отримав поранення та був госпіталізований до лікарні. За даними видання «Українська правда», він отримав осколкове поранення стегна. Його доставили до лікарні з венозною кровотечею. Цікаво, що раніше Сергій Ківалов отримав за свої проросійські ініціативи державні нагороди Російської Федерації. У дев'ятому році Дмитрій Медведєв вручив політику орден дружби, а у тринадцятому році Владимир Путін нагородив його медаллю Пушкіна. Останню Ківалов отримав, цитуємо, за великий внесок у збереження та популяризацію російської мови та культури за кордоном. Найскандальнішою історією у біографії українського політика є історія з проведенням у четвертому році президентських виборів, які закінчилися помаранчевою революцією та позаплановим переголосуванням другого туру. У ході виборів було виявлено численні порушення та фальсифікації, через що люди почали виходити на протести. Центральна виборча комісія оголосила тоді президентом Віктора Януковича, а Ківалову, який очолював тоді Ц В К, мітингувальники дали смішне прізвисько «Підрахуй». Верховний суд України визнав факт повальних фальсифікацій. Після цього Ківалова відправили у відставку та викликали на допити. Але в результаті він не поніс ані кримінальної, ані адміністративної відповідальності. Після цього в Україні провели повторний тур виборів, і президентом країни став Віктор Ющенко. Ще один гучний скандал, з яким пов'язаний Ківалов, стосується розробки закону про основи державної мовної політики. У дванадцятому році він був прийнятий, але викликав бурю обговорення, оскільки згідно з ним російську мову хотіли зробити регіональною, фактично зрівнявши її з державною мовою в країні. Після Революції Гідності цей закон було скасовано. Сьогодні український політик обіймає посаду президента Національного університету Одеська юридична академія. Він перебуває в Одесі та веде свої соціальні мережі, показуючи наслідки російських атак, від яких регулярно страждає курортне місто. Але за два дні до початку повномасштабного вторгнення Ківалов виїхав з України, засвітившись у квітні на курорті в Дубаї.
Повернувся на батьківщину Ківалов лише у травні, коли стало зрозуміло, що у росіян виникли великі проблеми. А колись, влітку п'ятнадцятого року, багато галасу наробила історія навколо так званого замку Ківалова, одній із літніх резиденцій колишнього регіонала, що розташована на восьмій станції Фонтану на узбережжі Чорного моря. Цей будинок для прийняття офіційних делегацій Міжнародного гуманітарного університету місцеві називали замком Гаррі Поттера. Насправді будівлю звели на місці човнової станції під виглядом берегоукріплювальних робіт. Тоді активісти Одеського автомайдану та Ради громадської безпеки захопили скандальний замок, знесли ворота трактором, вивісили на території резиденції прапор України і сфотографували розкішні інтер'єри. За словами активістів, приводом для їхнього вторгнення стало те, що огорожа будівлі, зведеної на самому березі моря, перешкоджає доступу на пляж. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.